Станом на сьогодні ми забезпечили прибирання снігу з вулиць міста. Фактично снігопад у нас розпочався третього числа ввечері. Так? Тобто ми працювали в ніч з третього на четверте, з четвертого на п'яте, ну, відповідно з п'ятого на шосте число. Піково десь в нас вночі використовувалось близько ста п'яти одиниць прибиральної техніки, шляхоремонтних підприємств. Залучалося також десь орієнтовно п'ятнадцять одиниць техніки управляючі компанії, які обслуговують житловий фонд. Субпідрядні самоскиди залучалися для вивезення снігу, ну і десь п'ятдесят дев'ять одиниць ручної механізації, тобто мотоблоків, ми зараз їх активно використовуємо, також було використано, використовувалось і далі використовується для прибирання снігу. Були забезпечено прибирання основних проїжджих частин вулиць, посипання протиожеледним матеріалом, розчищення зупинок громадського транспорту, пішохідних переходів, ну і, звичайно, хідників. Так? Використано за цей період, тобто за, фактично за три доби, тисячу сто вісімдесят один метр кубічний піскосольної суміші, триста сорок вісім тонн технічної солі, і також невелику кількість використовували крупний відсів для посипання в основному пішохідної частини. Вивозили сніг лише з центральної частини міста і з деяких зупинок громадського транспорту на Сихові вивезено разом чотириста п'ятдесят кубічних метрів снігу. Працювало десь орієнтовно тисяча п'ятсот вісімдесят до тисячі шістсот двірників на вулицях міста за той ча-, за цей час. Ну, в принципі, далі готові усувати наслідки снігопадів, так, боротися з слизькістю, з ожеледицею, є матеріали відповідні, техніка готова, вся справна, тому працюємо далі.
Можливо, люди понаднормово виходили в вихідні дні, щоб забезпечити.
Ну, в принципі, двірники вони і так працюють і в вихідні дні, так. Звичайно, що працювали в неділю, працювали, ну, тобто не лише, скажімо, ранкове прибирання, так і працювали і далі, тобто розчищали вручну зупинки, розчищали пішохідні переходи. Техніка у нас і так чергує цілодобово, тому, в принципі, ми, ну, люди робили свою роботу і за це їм дуже велике дякую.